Всім привіт! Мене звати Анастасія Magic. Я духовний провідник, наставник, вчитель з тета-хілінгу, інструктор. Я навчаю тому, як за допомогою власної підсвідомості змінювати свою поведінку, емоції, відчуття і якість, рівень життя. Про це все ви можете дізнатись в мене на каналі. В мене дуже багато освітніх цікавих відео, на якому ви можете знайти власні відповіді. Але сьогодні я хочу продовжити іншу серію відео, які я започаткувала на своєму каналі. І перше, що я хочу сказати, що духовний шлях – це не про релігію, це не про віру, а пізнання себе, власних можливостей і розкриття нових шляхів без травматизації, без насилля, без якогось там жахіття <laughs> у житті, через спостереження і свідомий вибір. Чому я про це кажу? Тому що свідомий вибір для мене також це про а чому я приділяю увагу. І так як я зараз а, всю свою увагу і фокус, енергію дуже, скажімо, намагаюся екологічно направляти, я стала більше уваги приділяти і часу на тому, що я дивлюсь, яку інформацію я споживаю. І тому я часто також отримую запитання від своєї аудиторії в Інстаграм, Телеграм, учнів, студентів, клієнтів, а що подивитись, а що почитати. Так, все цікаво, що ще можна поглибити, яку інформацію. Насправді, хвороба сьогоднішнього часу те, що забагато інформації, люди підряд все споживають, а це вже про безвідповідальність також. Тому я хочу на своєму каналі започаткувати таку традицію, що ділитися тим, що я дійсно раджу, тому що я колись не знала, що, з чого почати, що подивитись, і в мене вже зібралась певна колекція фільмів або серіалів, а, тому що це теж творчість, це теж класна передача інформації, книги, які я можу порадити. І це вже друге відео, на якому я буду вам радити, а що подивитись, а що почитати. У світ технологій дійсно <laughs> треба вміти обирати для того, щоб не згаяти свій час і щоб після фільму або того, що ви дивитесь, залишився гарний післясмак. Я за це. Тому, якщо ви також підтримуєте мої такі цінності, залишайтесь, слухайте далі, але не забувайте знизу ставити лайк, коментар і залишати свій зворотній фідбек. Так ми з вами комунікуємо. Це також прояв вашої вдячності. Тож, сьогодні я пораджу З того, взагалі, що почати і що я раджу прочитати кожному. Я знаю, що зараз а, всі починають або з книги «Радикального прощення», таке я не буду радити, а, тому що я на цьому каналі раджу тільки те, що мені запам'яталося, я до сих пір пам'ятаю, або до сих пір воно якось вплинуло на мій розвиток і ста- пробудувало багато кирпичиків, фундаментів, на які можна опиратися, щось бачити, розуміти. А для тих, хто хоче пізнавати світ і виходити за межі стандартів, виходити вище за якусь власну створену стелю, розуміти, що таке життя, що таке душа, що таке дух, взагалі для чого ви тут. Хтось це називає призначення, цілі, задачі, взагалі як особистості, тому що, я нагадую, ваші задачі – це не тільки поїсти, поспати, в магазин сходити на роботу, а це дуже обмежене уявлення ваших а, можливостей. Якщо ви цим займаєтесь, то давайте будемо їх розширювати. Я захопила спеціально з собою а, дві книги, з яких я, з яких ми сьогодні почнемо. І розкажу вам трошки своє враження, чому я раджу їх почитати. І перша книга, з якої взагалі, коли я почала ходити в терапію на тета-хілінг, працювати зі своєю підсвідомістю, я одразу своїх провідників питала, а що ще можна, а де, де я ще можу пізнати якусь інформацію для того, щоб розібратись дійсно, що і як влаштовано. І коли я почала робити практики, працювати з підсвідомістю, а, звісно, перше, що полізло, це страх смерті, страх померти, страх не встигнути прожити, страх щось не зробити. Кому це відомо, кому це знайомо, кому це відгукується, от пишіть, будь ласка, що ви теж таке проживали або зараз проживаєте, і те, що я вам пораджу, звільнить вас від цього страху. Крім особистої терапії, я вам ще раджу прочитати книгу. Я її купувала, певно, роки п'ять назад ще в російському видавництві. Я не знаю, чи є переклад цієї книги, ви можете пошукати. Перша книга – це Майкл Ньютон «Мандрівки або подорожі душі». У мене тут, бачите, з закладочками, з поміточками, як завжди, я у всіх кажу, що в мене завжди в книзі відмічене те, на що я звертаю увагу. Іноді навіть можна, не читаючи книгу, повернутися в якісь спогади. Чому ця книга? Тому що ця книга від дослідника, від вченого, від психолога, який застосовував регрес і гіпноз, поміщаючи людей в стан на рівні якраз підсвідомості і задіяння тих відділів мозку, де людина може пригадати, а що було раніше, а, а що вона знає більше за власне життя. І багато людей ділилися тим, Що відбувається після смерті, як душа приходить в тіло, що складається енергія. Люди дійсно, ну, не могли це звідкись там прочитати, взяти. Це все бралося з інформації, з клітин внутрішніх, Д Н К, і більше я про це теж розказую на навчаннях. Але ця книга точно вам пояснить, що боятися нема чого, розкладе багато чого по поличкам і стане зрозуміло, що таке душа, що відбувається з нами після смерті, які задачі, які призначення, на що важливо звернути увагу. Я обожнюю цю книгу, тому що це саме прям дослідження з людьми, їх досвідом, думками, відчуттями, і особисто я для себе знайшла дуже багато відповідей. Ця книга стала першою, чесно вам скажу, ця книга стала першою, з якої я взагалі почала пірнати в глибину, да, шукати е, більші відповіді, е, ніж були на поверхні. Тож раджу, ознайомтесь, почитайте, це дійсно е, дуже цінна інформація. Друга книга, друга книга, я, ви знаєте, чому взагалі почала рубрику цю вести на YouTube? Тому що в цьому році в мене просто почався потік інформації, і книги почали приходити самі до мене. Фільми почали самі приходити. Я цьому безмежно рада, це і ангел-охоронці, творець мені показує, чим ділитися з вами. І друга книга насправді попадалася мені на очі декілька разів. Перший раз я її почитала, дві-три сторінки відклала, не зайшла мені. Але останні там два-три місяці вона мені декілька разів на очі почала попадатися, я розумію, що я мушу це прочитати. Крайон Лі Керрол «Подорож додому». Книга фантастична, тому що через притчу, а якщо ви обожнюєте якісь алегорії, якісь символи, якісь історії, ви можете знайти відповіді на своє власне життя. Чому ви десь в тупіку, чому ви десь не отримуєте того, чого ви хочете, чому десь ви боїтесь і чого насправді ви боїтесь, коли ви вирішуєте йти в нове, коли ви хочете вже перестати жити, знаєте, як є така проживати життя, а почати жити. Ось ця книга дуже крута, тому що тут багато для вас стане ясно про різні етапи саме трансформації людини. Ви можете відстежити, на якому етапі ви знаходитесь, і можете для себе знайти багато крутих відповідей. Дуже крута книга, раджу, раджу. Я сама нещодавно її прочитала, і вона точно залишиться в моїй бібліотеці, і я ще до неї повернуся. І ще я вам хочу порадити, що подивитись, на що дійсно варто витратити час, і що після того, як ви подивитесь, у вас залишились інсайти, у вас були нові відповіді, нові відчуття.
Перший – це серіал, який ми дивилися з моїм чоловіком просто взахльоб. Дуже крутий. Дуже крутий, тому що дійсно кожна серія затягує. Серіал називається «Маніфест». Він насправді старий, але, ну як старий, там, не пам'ятаю, може п'ять, шість, сім років назад його відзняли, але я знайшла його от буквально декілька місяців назад, передивилася ми з чоловіком, про що цей серіал. Дуже круто знято а, про час, нелінійність часу. Що таке лінійність часу? Давайте коротко. Лінійність часу – це те, як ви звикли сприймати час. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Один рік, два роки, три роки. Да, там двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять, тридцять два роки. Тобто, коли ви дивитесь на час, як просто він йде вперед, і я рухаюся вперед. Тобто ви дивитесь прямо. Насправді час, він не обмежений в просторі, він не існує прямо або позаду, спереду і так далі. Нелінійність часу – це коли все насправді відбувається одночасно. Коли ви отримуєте якісь знаки, коли ви отримуєте якесь інтуїтивне відчуття, звідки це все приходить. Я не хочу спойлерити, але якщо ви хочете знайти для себе відповідь, що таке інтуїція, чому ми зустрічаємося з деякими людьми, для чого ми зустрічаємося, я раджу вам подивитися цей серіал. Він дійсно круто знятий. І це не, не рівень фантастики. Насправді він знятий так, і багато людей можуть сказати, що це якась вигадка, але насправді режисером знята суть, яка є, але більшість людей просто не готові сприймати. Тому, якщо ви хочете дізнатись більше про час, подивіться, подивіться, «Маніфест» – це, це мій топчик. Це теж, теж в моїй а, галереї того, що я раджу подивитись. І другий – це вже серіал з Нетфліксу, теж а, такий документальний, дослідницький. Я люблю таке, я люблю те, що дійсно для мого мозку пояснює багато причинно-наслідкових зв'язків. А звідки? А чому? А поясніть, а ви точно перевіряли? Якщо у вас є така штука, теж от ви любите якісь факти, будь ласка, подивіться Good Lab. Good Lab – життя Гвінет Пелтроу. Гвінет Пелтроу, якщо ви знаєте, це відома актриса, але вона не тільки актриса, в неї багато цікавих проєктів. Один з них проєкт – це Good Lab. Про що Good Lab? Good Lab відзняти, я сама його зараз ще дивлюсь, але не можу вам не порадити, тому що мені там одна серія залишилась. Кожна серія – це про різні дослідження, про досвіди, практики, духовні, тілесні, через нутриціологію. Кожна серія – це дослідження, в які йшли люди, да, команда з цієї компанії, і а, пробували на собі. Що пробували на собі з того, що я побачила? Як діють гриби на свідомість? Чи треба пробувати гриби? Якщо у вас було, ну, там, питання, да, там ви хочете щось побачити за межі вашої свідомості, хочете щось відчути.
Там люди пробують, ви можете подивитись для себе зі сторони. Як діє холод? Зняли е, також серію про людину, яка абсолютно гола, може сидіти серед айсбергів, дихати і зберігати спокій, медитативний стан. І він про це розказує як про практику зняття стресу. І він дійсно там проводить людей в те, як позбавитись стресу через взаємодію з природою. Є серія про секс, про жіночі органи, про сексуальність, про те, як ми себе сприймаємо, чому ми себе блокуємо. Є серія про харчування, які є види харчування, як це впливає на нас, як це впливає на, на здоров'я, довголіття. Є практика, ну я її називаю кундаліні, насправді, це те, те, що я також починаю проводити, але як через енергетичні центри можна вивільняти якісь енергії, пасивні агресії, заблоковані відчуття і переходити у стан звільнення, стан любові. Ви побачите, це дуже крута практика. Якщо вам цікаво, переходьте в мій інстаграм, я теж починаю її проводити. У вас є змога долучитись. Про що там ще серії? Бачите, з того, що яскраво запам'яталося, я зразу з вами поділилась. А, також про ін'єкції для здоров'я, для жіночого, там, типу, косметології і так далі, як це все впливає, теж прикольно. Знято круто. Знято дуже легко на Нетфліксі. Дійсно прикольний серіал. Там от кожна серія може по тридцять, по сорок хвилин, не, не досить багато часу, але це точно переверне ваше сприйняття реальності в плані того, що ви дізнаєтесь багато нового і вийдете із своїх шор, да, типу, а що я там думаю, а що мої бабушки, дідушки думають, да? Ви почнете розуміти, як насправді все влаштовано. Це мої топ <laughs> на новий місяць для вас, для того, щоб ви подивилися, і те, що я дійсно раджу, щоб споживати вже екологічну інформацію, тому що я дуже стала підбирати, що я дивлюсь, яка інформація є тут, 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 довкола. Я не споживаю все, і тому я не дозволяю впливати зовнішньому світу на те, чого я не обираю. А ви маєте пам'ятати, що ви обираєте завжди те, у що ви вірите. Ваша віра може працювати на вас деструктивно, а може працювати позитивно. І дійсно, якщо ви хочете іншого рівня якості життя, я вам раджу досліджувати, бути дослідниками, цікавитись, дивитись круті фільми, книги, творчість поглинати і а, також терапію, працювати з собою, практики пробувати. Це все про розширення. А якщо це відео було для вас корисним, діліться, можете репостити, відмічати мене в інстаграмі це відео, можете писати тут в Ютубі коментарі, чим вам сподобалося, що це відео потужне, дуже цікаве, цікава інформація, класна подача. Те, як це було для вас, поділіться своїми враженнями, я все читаю, все знайомлюсь. І я бажаю вам цікавої подорожі в пізнанні, а, да, нової інформації і класного дня, класних трансформацій, сміливості пізнавати себе і світ.
Все, до зустрічі. Па-па!